Так, всім доброго дня, всім привіт. Що ж, хочу я подякувати вам за те, що на каналі вже назбиралося 1000 підписчиків, там навіть тисячу з чимось. Щось не виходить ніяк. Не хватає часу мене зняти відео. Тут вирішив, сьогодні така погода, дощ у нас сьогодні йде майже цілий день. Думаю, якраз є час, можна записати. Подякувати вам за те, що підтримуєте мій канал. З кожним новим підписчиком є в мене, так би сказати, бажання знімати далі. Знімати відео, показувати вам. Значить, щось в мене виходить. Значить, недаремно я це все роблю. Так, як я й обіцяв, хочу я зробити невеличкий такий розіграш подарунка. Все-таки казав я, що на 1000 підписчиків ми щось розіграємо. Тож вирішив я зробити от таку, зараз я переключу камеру. Отакий невеличкий подарунок для своїх підписчиків. Зараз. Так. Отака от футболочка і отака от кепочка. Футболочку не знаю, футболочку я заказав трошки більшу, може на когось не піде, буде замість ночнушки. <laughs> Тому що, ну, блін, який розмір ти ж не вгадаєш, кому. І ще неізвісно, кому вона припаде. Так що якось так. Логотип, типа, ну і назва каналу. Типа так. І кепочка. Тоже чорна. Чорна отака от кепочка регулюється, так що з кепочкою проблем не буде. Футболку вирішив. Можна було на розмір меншу, я заказав 2XL, можна було заказувати XL. Ну нічого. На наступний раз буду знати. Так, що ж. Умови розіграшу будуть простенькі. Тут те, що поставити лайк під цим відео, написати будь-який коментар під цим відео і бути підписаним на канал, звісно. Розіграш проведу так само, як я був, по-моєму, якщо я не помиляюся, на Новий рік, чи на Різдво, чи на Новий рік розігрував упаковку хмельницького пива. Точно те саме зробимо. В прямому ефірі все розіграємо, щоб все було чесно, щоб потім не було там ніяких нарікань, що не чесно, що все підстроєно і так далі. Так що, кому припаде, тому припаде. А там кепочка точно підійде, а от насчет футболки я не знаю, треба було трошки менше заказати. Ну нічого, я думаю, теж буде.
Так, що ж, кажу, правила прості: бути підписаним на канал, поставити лайк відео і написати будь-який коментар. Так, у нас сьогодні 9, певно, 8 чи 9, 9 вроді. 9 вересня. Відео, напевно, я залю завтра. Завтра буде 10 вересня, бо сьогодні часу не маю. На роботу на вечір треба їхати. Так що відео буде заляти завтра. Я думаю, ну стільки. Ну, хай тиждень пройде. Получається, сьогодні в нас п'ятниця. Завтра субота. Ну, через тиждень, на наступну суботу. Завтра у нас 10, давайте 17-го, 18-го зробимо розіграш даного комплекту. І після розіграшу зразу там день другий людина, яка виграє, я відправлю її оцей от комплект. Новою поштою, Укрпоштою. Якому, коротше, чим кому буде удобно, тим і відправлю. Ось так. Все-таки довго, <laughs> медленними кроками і довго йшли до цієї мрії 1000 підписчиків. Ця мрія нарешті збулася. Надіюся, що канал буде і далі розвиватися. А я буду старатися для вас щось знімати цікаве, викидати. Може, комусь щось буде полезне. Так. Ну що ж, я думаю, відео сильно розтягувати не будемо. Для чого його розтягувати? Все ясно. Так, хто ще не підписаний на канал, підписуємось на канал, ставимо лайки, пальчик догори, підтримуємо. Я буду для вас старатися. Так, отакий от подаруночок 18 числа ми розіграємо. Поки що все. Зараз я його все акуратненько спакую в кульочок, складу, і можна буде чекати свого власника. Так, все, ставимо лайки. Хто ще не підписаний, підписуємося. І чекаємо 18 числа. 18 числа буде розіграш. 18 число. Все, давайте. На все добре.